Сьогодні ми на одному з завершених об'єктів компанії Arka. Це приватний будинок, засклений нашими вікнами в системі Rehau Geneo антрацит в масі. Основною родзинкою цього будинку є велика розсувна система, підйомно-зсувна розсувна система Geneo HST. Особливість цієї системи, що вона дозволяє робити доволі великі стулки, які можна ось так легко відкрити однією рукою, взагалі не напрягаючись. Основна суть системи в тому, що при відкриванні ручки стулка піднімається на роликах, і ви можете її прямо на тому місці, де вона стояла, совати в бік. Основна перевага підйомно-зсувних систем саме в нижньому вузлі. У вас не буде височезного порогу, у вас не буде рейки, яка виступає за раму десь на 50 мм. Вся система ось вона. І оцей поріг можна зробити в один рівень з чистовою підлогою в кімнаті. А ззовні можна прямо до нього примкнути терасною дошкою. Але обов'язково потрібно врахувати ось цей вузол знизу ще при проєктуванні будинку або в той момент, коли ви продумуєте, де у вас буде нульовий рівень підлоги. Тому що він не ось такий тоненький, як тут може здатися. Тут ще величезна частина айсбергу схована знизу. Розмір цього відкривного елемента 1,60 м на 2,60 м. Звідси ми маємо вагу цієї стулки орієнтовно 300 кг. І при цьому, як ви можете бачити, управління цією стулкою не є проблемою просто одним пальцем. Тому відкривати-закривати цю систему буде неважко ні жінці, ні навіть дитині. Такого роду ручок для розсувних систем є декілька варіантів. Можна підібрати саме під ваш дизайн інтер'єру. Основний принцип в тому, щоб це була довга ручка з довгим рычагом, щоб нею було комфортно відкривати-закривати. Система завдяки своїм конструктивним особливостям є герметичною і теплою. Так, ви бачите замкову частину, яка закриває ці двері, прижимаючи їх до крюка, який встановлений на рамі. Там, де великий відкритий проєм, як тут, завжди багато мошкари. Але ця система передбачує встановлення москітної сітки як розсувного формату на рельсах знизу і зверху, так і в форматі плісе, яка як гармошка просто складається до маленького такого розміру.
І ці розміри не максимум. Система дозволяє більше та важче. Тож для отримання більш детальної інформації перейдіть за покликанням під відео на наш сайт arka.ua. Якщо вам потрібні подібні розсувні системи, алюмінієві системи чи світлопрозорі фасади, або ж просто вікна, звертайтеся до нас у компанію Arka. Зробимо якісно, як для себе.